О лицарі меча, хоробрі серцем й духом. Про вас написані романи та пісні, ви долі кидали щодень сміливий виклик, вас край любив, боялись вороги, вас поважали сильні цього світу, на вас рівнялись діти й юнаки, жіноцтво ж вам до ніг кидало квіти, за вас молились старші та малі, і лицарям отим до віку шана й слава, і їхні подвиги безсмертні у віках. За честь і націю, свободу і державу вже сурмлять збір, і знов повстати час і стати лицарем меча, щита або кастрюлі та друшляка. Не ті вже вороги. Та й лицарі нові гартують нову зброю, і новим подвигам присвячуєм пісні. Нам випав час лихий та благодатний, коли все на кону. Вирішуй, дій, і не чекай, що інші прийдуть, браття, за честь України, прийми священний бій. Сил додасть земля, благословлять мільйони, і ще мільярди душ молитимуться з хмар за нових лицарів, новітніх вже героїв. Тож слава нації і смерть всім ворогам!
Вже скільки років незалежна Україна, а ми усе гаруємо в ярмі. Нема різниці, батьківщина чи чужина, там не свої, і тут ми теж чужі. Крадуть, знущаються, вбивають і катують, цинічно і безжально сміючись. Кричіть, кричіть, може, в Європі вас почують, а може, і в Америці колись. Терпіли люди, і терпіла Україна. Але завжди усьому є кінець. В колисках матерів зросла достойна зміна, нове козацтво, нації вінець. В історії з'явилися нові герої. У Києві з'явилась нова Січ. Батьки й сини хоробро взялися до зброї. На барикаді стали пліч-о-пліч. Щирі львів'яни і безстрашні запоріжці, мирний Франківськ і бунтівний Донбас. Всі грілися й сушили одяг в одній діжці. Там разом вмерли й вижили за нас. Бандитське бидло у конвульсіях згасає. Побачить Бог, за правду стоїмо. В нерівній боротьбі добро перемагає. І крові брата ми не простимо. Вставай, Вкраїно мила, ти вже не рабиня, ти воїн, загартований в боях.
В очах доньок синів блищить залізна криця. У них нова історія твоя.
Маленьке дівчатко, синь погляду лине до неба, а серце тріпоче, як ватра майданних заграв. Не бійся, шепоче, не бійся, боротися треба за волю, за долю, за правду відібраних прав. Маленьке дівчатко сьогодні було відчайдухом, вселяло сміливість і вірило в майбуття. І я так горджуся, що тому дівчатку є другом. Зима водохрестить надією вільне життя. Маленьке дівчатко, калиновий кетяг, морози. Що було терпким, то тепер солодить, солодить. Почнімо спочатку. Русяві заплетено коси. Сніжинка танцює на вії, а вія тремтить.
Прорік пророк, і так усе і сталось. Гірше ката рідні діти неньку розпинають. Три гетьмани не поділять булаву і владу. Куди вести свій народ, до пуття не знають. Здається, що й вони продалися кату. Беркут й далі шаленіє. За таку-то плату буде бити рідну матір, а не те, що хлопа. Ну а що наші сусіди? Чом мовчить Європа? Чи заціпило старенький, чи не стало духу, чи так Путіна злякалась, що не хоче слухати про якісь там жорсткі міри щодо супостатів? Україна ж так хотіла Європою стати. Ми тому і на Майдан вийшли в листопаді, щоб сказати ні Росії, ні злочинній владі. І лишились сам на сам, як не раз бувало. Самотужки наші предки волю здобували. І Петлюра, і Бандера йшли самі на плаху, бо не мають українці перед катом страху. А Європа, що Європа? Боїться Європа, що Росія газ відключить і замерзне жопа. Українці ж не бояться ні дощу, ні снігу, стоять мужньо на Майдані за свою країну. Стоять за себе і за Європу, і за того хлопа. Ще подякує колись нам уся Європа. І попроситься до нас, схоче приєднатись. А ми подумаємо тоді, чи варто брататись з тим, хто зрадив, відступився, не подав руки. Ми виборюємо волю самотужки, як вовки. Нас цькують, нас викрадають, снайпери вбивають, а ми йдемо на барикади, нас вже не здолають.
Іду до бою, мамо, й не боюсь, бо в серці маю те, що не вмирає. Ти тільки вір, матусю, й повернусь, хоч бачиш ти, що Київ вже палає, вже героїчна кров в столиці ллється. Пішов на мене мій же побратим, і за спиною ворог мій сміється. Тут вже війна, тож не чекай живим. Пробач мене, мамо, якщо в домовині до тебе й до батька повернуся я, пригорнеш востаннє у чорній хустині, бо ворога куля забрала життя. Не плачте за мною, рідненька матусю, бо син твій єдиний, не раб, а герой. Покинув я вас і уже не вернуся. Пробач, що я більше не буду з тобою. Востаннє вітання шлю нашій родині. Повірте, що скоро біль ваша мине. Ви будете жити у вільній країні. Тоді ви, матусю, згадайте й мене.